Друзі, всім привіт! Сіємо сьогодні ліцерію сусідове. Сьогодні у нас 16 вересня. Ось таку то маємо сівалку до сороківки. Теж робили самі дуже давно вже. Вже воно у нас більше 10 років, мабуть. Сошники до лота. Ящик з травневої сівалки. Одна секція. Може, хтось скаже, що пізно вже садити. Але є, що люди у нас в селі садять люцерну повним ходом. Одного року навіть було таке, що садили чоловікові на зиму вже прямо. І ліцерія ще файніша була, чим ми собі садили весною. Це собі чоловік коло хати садить. Зараз ще включусь. Попередник була соя. Сою навіть не збиралось, просто її було скошено косаркою. Зібрані буряни і спалені, потім сьогодні рано виорано, скультивіровано і зараз вже сіється ліцерія. Влага в землі є. Земля влажна, сходи будуть 100%. Всім дякую. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Далі буде.